Вітаю, ми з України. Зараз піде мова не геть про квіти. Всім доброго ранку, бо у нас ранок. Тихого, гарного дня. Сонечко у нас вийшло вчора, знову лив дощ. <laughs> І я буду про непорядки свої розповідати. Значить, це ось тут дві черешеньки. Я їх гарно-гарно, мабуть, в кінці лютого, на початку березня обрізала. І ще, але дуже забагато прийшлося обрізати, бо треба формувати поки маленькі. Ну, як є, так і є. Тому зараз підріжу їм пару гілячок, тут понизу вони не потрібні. Ось, і буду розробляти цю ділянку. Ділянку цю буду розробляти під хости, гейхери і так далі і тому подобне. Тут у мене є отака діляночка. Це я робила весною і воно не годиться. Тут проходить шланга, тут проходить вода і її, мабуть, трохи заливає. Тобто я це звідси буду прибирати, але тут є дві троянди. Ну, з троянди поки будуть вони рости до осені тут. А тоді десь я їх приберу, бо боюсь, що троянди я з комом не перевалю. Якщо все інше я з комом можу перевалити і воно нормально, то з трояндами я не справлюсь. Тут приберу ці півники, які садила по осені, вони тут мені не потрібні будуть. І тут, бачите, наростають бур'яни. Наростають бур'яни. І це я недавно полола. Мабуть, трошки більше тижня пройшло. Йдуть у нас дощі і росте як хоче. Полю вручну, не сапаю. Буду зараз вдівати рукавички. Перш, правда, огірочки піду зберу. І буду рвати вручну. Тут трохи окропу насіялось, зберу його також, хай сохне. І тоді покажу, що в мене виходить. А для чого я це роблю? Бо в мене є 4 новеньких хосточки. І оті гейхерки сюди пересадю. Ну, коротше, щось таке. Щось таке. Що буде в мене виходить? Є нові задумки, є нові переробки. Отак постійно. Якась я не постійна жіночка. Добре. Обов'язково з вами поділюся. Там, бачите, сявка в нас є, стрибає. А тут у нас є Ніка. Зараз я вам покажу Ніколь. Ось вона така. От так. Поміч є у мене, і це головне. Помічників достатньо. Там воно виглядає до сявки патрон. Куди ти? Скоро буде вискакувати.
Патрош, ти балувався, да? Отак, отак. От бандюга. Ну що, розробила я тут грядочку. Отак от городила. Там свій апендицит прибрала, немає тепер його там. О. І тут вазончики ось поставила в оці кружочки. Поки хай стоять вазончики. А тут посадила, ну, в основному хости гейхери, але пересадила ось у свій. Тут поливала трохи з вертушки, мокрувато, ну нічого. Баданчик. Він ніяк під персиком рости не хотів, може йому тут буде краще. Ось от таку брунерку пересадила, бо вона вже геть позеленіла, там теж їй не подобалось. Не бачите, які края гарнющі, а зробились воно геть зелені. Тут трошки і сонечка попадає. Тут хосточка елеганс. Ось така жабка. Така блакитна вона повинна бути, ну щось трошки зеленувата. Ось, що в мене тут. Отака хосточка, її називають наречена, а правильна назва я не знаю як. Тоді, <laughs> це замурзалась, як поливала, це капітан. Вона мені подобається. Лист такий, ну гарнючий в неї лист. Це дивіться, вона доросла, буде дуже гарна. Трошки грязна, бачите, все, який листочок гарнючий. Подобається мені така. Це сказали чапля, ну теж такої назви немає, значить це так прозвали. Ель Ніно. Оце мені дуже теж подобається. Вона з блакитним відтінком і з таким білим краєм. Трошки приболівша, ну нічого. Точніше, вона, скоріш всього, що її припекло десь. Ну, мені ж висилали, то я не знаю. Так, зараз вийду звідси, набрала грязюки. Тут пересадила свою гейхеру. Ось таку вона квітує, я її з комом перевалила, іначе вона так і квітує. Отака. Це, по-моєму, гейхерела, якщо не помиляюсь. Не пам'ятаю. Треба по цвіту буде дивитися. Таку пересадила, ця приболівша зовсім, не знаю, може одійде, буду бачити по новим листочкам, що. Така, таку свою пересадила. І оту красуню. Це все моє. О, і тут ломикамінь варігата посадила. Він любить тінь. І по краю ще щось треба, тінь, щоб тінь подобалась, посадити таке низькоросле. Ой, А тут ось почвопокровний деревій. Ця гейхерка відходить, бачите, з серединки буде те, що треба. А ті листочки оберемо. Ну, поки що отак. Поки що так. Отуди проситься щось. Щось не знаю, що проситься. Іначе щось би якоюсь жовтою серединкою. Якусь хосточку не мішало б. Ну, а там уже як наростуть, то вже буде видно дещо. Треба підсадити, але це мені тут пусте місце, наче я б сюди щось підсадила. Ну, будемо бачити. Звісно, пересадка трошки дала їм такий нехороший досвід, приболіли, ну нічого. А тут ось виполола геть бур'яни і опять знов ростуть. Тут в мене є задумочка. І я поки що цю полуницю чекаю, які там вуса де наростуть, буду пересаджувати її ось в серпні. І хочу тут щось організувати. Як вийде, звісно, з вами поділюся. Ось тут уже я посадила оцей ось барбарис, що син мені зробив такий подаруночок. Тут і ехінацейка квітує, а там в мене ось хрін для огірочків. І він так пішов у ріст, йому тут місце сподобалося. І тут я посадила ось туєчку. Назву не буду згадувати, бо така сложнувата. Купила трошки вже таких підказочок собі, ось попідписую, поставлю. В червоному маркеті брала. Може, і в інтернеті десь і дешевше є, але ж пересилка то йде дорожче, то взяла в червоному маркеті 10 штучок 40 гривень. То попідписуюся назви, щоб поки я їх позапам'ятовую. От так от. Ну і, звісно, я не могла з вами не поділитися оцею красою. Це та дітка, яка мені була подарена, німфейка, в подаруночок ішла до моїх замовлень. І вона вирішила квітнути. І це не одна, це перша квітка, і це атракціон сорт. Тобто я висилала. Жаба сидить. Зараз я вам покажу. А ну, видно вам квакуху? Зелену. Да, жаба? Я ж вас так люблю, а ви ж всі до мене. Як не вужі всі на світі, наче на зло я їх бачу, то жаби.
О, то я висилала фото, то Росея точно є. Ну, мабуть, правильно, не знаю, Росея. Розея, хай буде так. І Атракціон. Це два сорти. А третя світла велика. Що це буде інший сорт, я бачила зразу. Бачила по бутонам. Дивіться, якщо той такий іде, виходить, бачите, таким коричневатий, то цей виходить зеленим. Ось такий це два. І бачу, що тут зараз листочка приберу. Ще є. Третій бутончик теж буде атракціон, а там будемо бачити. Отак. І в першому самій великій, там, я не знаю, що за сорт, там наросла дітка. Я бачила і теж, по-моєму, викинула цвіт. Ось така ось краса квітує. Ну і, звісно, я просто не можу не показати вам оцю красу. Це бругмансія, бругмансія. Дивіться, яка красуня. Ви подивіться, яка в неї квітка. Це одна із перших заквітла ця. Отака здоровенна. Це моя рука, це ось така квітка. Бачите, який грамофон. Бачите, вона квітує, вона там ззаді квітує, видно. І з цієї сторони квітує, а колір просто, просто супер. Такий рожевий із жовтим. Ось, з цієї сторони квітує. Тобто, оце так вона. Їх тут дві посаджено, тут друга. Ну, друга менша набагато і немає жодного. Не випустила вона. Я все заглядаю, може вона хоч покаже, яким кольором у неї буде квітка, але ні. Поки що не бачу. Я ж не думала, вони з черенків, що вони будуть квітнути цей рік. <laughs> Насадила їм тут попереді і айстри, і веселих хлоп'ят, ну, жоржинки. Одна жоржинка вже розквітла, зараз я вам покажу. Ну, подивіться на цю красу. Ну, як нею не любуватися? Подивіться на цю красу. Дивіться, який грамофон, яка краса. Просто краса. Вдень жарко. Ви подивіться, скільки ще тут бутонів. Тут ще вона буде квітнути і квітнути. Вдень жарко, і вони такі, знаєте, як тряпочки висять. О, а ранком і ввечері вони такі от красуні. Єдине, що я переживаю, як я їх збережу взимку. Підвал то в мене є, але вікна в підвалі немає. Ось це мене прямо волнує. Не знаю. Не знаю, що я буду робити, поки що не придумала. Ось така красунька квітує. Ходю і любуюся. Тут ще ось розквітне один атракціон. Ну і росея воно буде квітнути.
Тобто краса. Тут ось принесли мені дріві, посадила, трошки приболів. Ну, надію, що він одійде. Декоративний. Ще у мене не хотів з весни ніяк рости барбарис. Ну, бачите, такий червоний. Це я його пересадила сюди, і він прямо пішов. Ви подивіться, які прирости, їх навіть видно. А то сидів маленький, геть в другому краю. Не подобалось. Ну і таке наростає мій зібрінус. Зібріно. Дуже я хочу, щоб був тут здоровенний гарний кущ. І обрізана моя ясколка, дивіться, де-не-де випустила квіточки. Вирішила, що вона ще трошки хоче поквітнути. Так, ну і йду я от сюди. Йду сюди показати вам веселих хлоп'ят. О, де щось я зачепила. Розпустилась одна квіточка. Отакі вони, бачите, не прості, а такі махровенькі. Ну, красуня. Я думаю, як весь кущик розпустити, тут їх ще три кучки кущика. Тут два ось повипускали, а чи вони однакові будуть, чи різні, я ж не знаю. Мабуть, різні, бо чого так кажу? Дивіться, яке стебло в цьому і яке стебло в цьому, що рядишком. Там зелене, а там таке коричневате. Надіюсь, що буде різний колір. Ну, як все розпуститься, думаю, буде дуже гарно. Тому, як все буде добре, зберу своє насіннячко, щоб було. І два кущики, нема нічого. Геть не викинула цвіт. Ну, може, ще до осені щось викинуть. Заквітнуть. Матрона моя буде квітнути, ось очиток. Навикидав, ну це вже до осені ближче. Сьогодні треба ось зрізати верхушки вейгели і почеренкувати, бо це варігата нана, бо Олександру я обрізала. А ця довго сиділа на місці, на кінець пішла рости, то верхушки зрізати, щоб кущилося. Тут у мене ось мої гортензії, і це я так розумію, що це, ну, не волотиста. Я виписала всі волотисті, але це пильчата. Не знаю, яким вона буде кольором, буду дивитися. Так придивилася, які сорти можуть бути. Ну, хай вона як поміняє колір, тоді я вже устаткую з сортом. Ну, це не волотиста. Ось. Оце волотиста. І, скоріш всього, це таки ж Sunday Fraise, бо вона починає змінювати колір. Бачите? На ній було написано, і листочки сходяться, і квіточки наче сходяться. Ну, така красуня квітує. Оце моя пильчата. Колись я давно купляла на базарі. Ось така вона. Це я її хочу ж вивести на штамп. Я її розділила кущ прошлу осінь, минулу осінь. Ось, оту гілочку я ще одріжу, і вона залишиться на штамбі. І вже буду формувати тоді верхушку. Хай піднімається і буде вона на штамбі.
Ось така. Не знаю, що за сорт. Не буду даже, ну, я не знаю, як оприділити. Бо листочки звичайні зелені. Тут, якщо там салатові волни, такий хвилястий край, то там можна ще з сортом оприділитися. Тут не знаю, що за сорт. Може, хто знає. Отак. Ну і свою красуню я не могла також вам не показати. Вона в повній красі. Зараз підождіть, бо я тут перголу зробила, поставила. Ще, правда, трошки не доробила. Зараз покажу. Подивіться. Подивіться, яка краса. Дивіться, красуня яка. Трошки я начеренкувала цей рік, ну, як буду вже обрізати трошки квітконоси, то ще начеренкую. О. От така ось красуня. Хочу ще тут прибрати. Ну, це він сам тут десь взявся, цей півник. Можливо, таку саму посадю ще кущ, а можливо, якоїсь іншої. О. Тут за альтанкою і широколистій гортензії дуже-дуже добре. Оце вона розквітає, це вже останні ось розквітають, бачите, таким жовтеньким. І тоді. І ви знаєте, кожен різний. Я ж підкислила, треба знову вже підкислити, вже пора. І кожна оця здоровенна, подивіться, яка красуня. Вона відрізняється капельку-капельку, але відтінками відрізняється. Ну, камера не передає, камера більш показує однаковими, але вони трошечки-трошечки різні. Ну, подивіться, які ось тут уже всерединці порозкривалися зірочки. Ну, краса. Ну, краса. Ну, і ось моя... О, ні, зараз повернемось, бо сонечко, саме сонечко студа сходить. О, розвернулася. Це моя йде Нікі, ось Ніколь ходить. Я вчора поливала, шланга лежить, бо вже все сухе. І так от стану. От так буде вам видно мою перголу, да? Чого я її тут поставила? Я її ще трикутники трошки вверх в неї підшатується, тому будуть по углам ну, на вугол планки прикручені. І тоді ще одну зроблю, і тоді вже буду красити, ну, під колір дерева. Такого темного. У мене тут росте жимолость. І кудись треба плестися. Я хотіла зразу тільки підпорку зробити, а тоді вирішила, робила сама, так що не сильно там лайте, що може десь не так зроблено. Чоловік тільки розпиляв мені, щоб вужчі були Дошки, і вже все я сама собі шліфувала, скручувала, сама закопувала, бо хотілося бігенько, він був на роботі. Сама все це. Коротше, я закопала одну сторону, другу сторону, а тоді ставала на стільчик і прикручувала вверх. Це треба було бачити, як я тягнулася. Пиляла на розміри сама. Є така в мене пилка, якою я вмію користуватися, шуруповертом також вмію користуватися, дрелькою і так далі. Все це я вмію. І отака в мене перголка для жимолості. Я її поставила, але ж буду знімати, бо треба ж красити буде. Уже я купила щіточку. Краска в мене з прошлого року є, тому я надію, що вона нормальна, я ще не дивилася за неї. Тут постригла ось бересклет. І отак воно виглядає. Ну, шланга, звісно, не красить, ну що зробиш? Поливати також треба. От так от. Це все тепер виглядає. Мені подобається. Там в мене ще, бачите, на криші верба загинається. Коли вона повністю загнеться хорошо на альтанці, і коли вона наросте, тоді я вам покажу, як це виглядає. А поки що там і клейонкою підстилали. Ну. Дурне кошеня, це ж надо аж зверху плигнуло. Ой, божечки, злякало мене. Ліска! От чого ви це лазите і кричите? Такі вже розбишаки. Доквітають вже мої ромашки, треба обрізати. Вчора тут хосту пообрізала, оставила он одну. Насіннячка трошки зібрала, не зі всієї хости я вмію збирати насіння. Не можу зрозуміти, де там насіннева коробочка. На деяких видно, на деяких чи її немає, чи не знаю, чи я така. Вон одна садова геранька, одну квіточку ще випустила. Надію, що вона ще поквітне. І ростуть бур'яни. Зараз це вам дознімаю. І буду, що я буду, мої досточки підготовлені на слідущу цю перголу лежать, треба їх шліфувати. Але мені треба там, де я показувала жоржинки, я сьогодні хочу, я поливала скажіть, земельку трошки розворушити, бо після дощів така, як асфальт. А так не можна, я не вдовбаю, тому я такий в мене тризубчик такий, я зараз бігенько пройдуся, підворушу їм земельку, щоб була пухкенька.
Що ще тут квітнуть ромашечки, трояндочки повипускали другий раз будуть квітнути, друга хвиля буде, будуть квітнути. Тут не стільки бур'ян у мене, як оце ж були колись кручені паничі, і тепер вже років скільки вони насіваються, у мене немає на них сили. Чи проростають, точніше. Ну і моя гортензія, вже вона не міняє колір, уже доволі вона давно квітує, значить це Лаймлайт. Дуже я його хотіла, цей Лаймлайт. Я його начеренкувала. Ще я буду підрізати оці, що відквітують. Хочу залишити такі от стовбурці рівненькі, ну, штук 5, щоб їх було. Не більше, бо так, щоб вона не лежала. Ну, так як це перший рік квітує, то я вже так залишала. О, а тепер, як відквітує, зріжу, це все буду вже формувати. Дуже хотіла, дуже я задоволена, що це. Я так стверджую, що це Лаймлайт. Але я не замічала, а це я бачу, наче мені колір почала міняти. Це мені ввижається. Ну, понаблюдаю. Ну, давно квітує. Якщо он Sunday Fraise почала міняти колір, то почала. А ця отак і о, бачите, вона так розквітає. Ну, чого ти м'явкаєш, Катю? Ви ж снідали. Оце така краса. Оці троянди мені подобаються дуже. Одна отквітає, слідуюча заквітає. Це два кущика рядом. Дивіться, вже знов нові. Ці і знову заквітає. О. Простенька садова ось почала квітувати. Поламали коти, ось я бачу, вже лежать ехінацеї. Неможливо. Як є коти і квіти, це щось та буде поламане. Ось, звичайна, простенька, але ж яка ж гарна. Ось, дивіться, я тут. Бачите? Збираю. Медок буде. О, яка краса. Ну, я дійшла до своїх хосточок. Тут я деякі пересаджувала, бо вони ну ніяк не хотіли рости в тому місці. Я прямо з комом землі пересадила свою ось Golden Standard. Ну і хтось їх починає їсти. Ну так як я поливаю, ну я підсиплю, скоріш всього. А не ось, бачите, чогось листочок такий він виходив із землі. І якось так погано вона розвивається. Ну, перший рік таке можливо. Будемо дивитися далі, що воно буде.
Тут була така здорова у мене гейхера, і ще одна рядишком, і її під'їли хробаки. Думаю, ну листочки не одмирають великі, ну хто його знає чого, і поливаю, і все викопала, а корінь під'їжений. Не знаю, чи я її спасу, чи ні. Ну, відсадила. Ця гейхерка лаймова гарна. І та воно гарнюня квітує. І брунера тут пішла. Тоже хоч серед літа я пересаджувала, бо я ж майже, ну, в червні робила тут грядку. Тому трошки так. Трошки так. І дивлюсь, тут бузильник, не буду навіть показувати, який він нещасний. Я вже третє місце поміняв, ну на кінець наче розвивається. Отак от з кожною квіткою носюся. Ось як прислали, так і сидить мій бігдеді. Ну, надію, що на слідуючий рік він себе вже ж трошечки покаже. Зато хаутюнія тут дуже їй подобається. Вона гарненько пішла. Ну, от я її люблю. Не знаю, хто там каже, що вона заполоняє все. Мені вона гарна. Патріот почав трошечки, ну такий він з листочками такими прийшов. Але ж, наче розвивається. Тут усе мінічка, ну в неї, по-моєму, вона хлорозить. Є в мене, я буду гортензії, в мене є деякі молоді, що хлорозять. І я їх вже ж і бризкала, ну 2 недільки пройшло, мабуть, і це я буду і гортензії, і тоді і їх по листу оброблю. Альбо піхта змінила колір, бо вона абсолютно, оце вона, ось ближче, не така. Так, що тут ще цікаве, бур'янина гарна опять росте. Я недавно тут пересапала все. Парадіс Ісланд поміняв колір, але ж все одно видно, що це вона. І новий листочок, воно гарно показує себе, бачите? Стілето теж хлорозить, як на мене. Джун, як посадила, так і сидить. А ось Парадіс Ісланд пішла гарненько рости. Ну, якось так. Стриптіз хлорозить. Я думаю, що хлорозить. Бо купляла, то якось, ви знаєте, побоююсь тепер всяких вірусів. Але наче на віруси не похоже. Угу. Ну, отой сорт не знаю, гарна, велика, гарний край. Сорт не знаю. Ну, ось поки так. Поки так.
Баданчик тут гарно пішов рости. А ну і ще мої простенькі ось флокси квітують. Квітують, там уже воно квітували майже. Троянди я вже обрізала давно всі. Ну, потихеньку працюємо. Тихенько працюємо. Тут ось, що це в мене? Лаконос. Не сходив, не сходив. Подивіться, який треба десь отсаджувати. Десь буду садити. Гарненько пішла в ріст моя з насіння вирощена, під осінь посіяна лаванда. Не знаю, чи її постригти взяти, щоб кущик був компактний. Це ж перший рік, навіть не знаю, що з нею робити. Тут теж у мене є хаутюнія, у мене є вона скрізь. Гарненько розвивається мій котовник. Ліска, ти мені тут геть не потрібна. Прийшла. А що це? Угу. Ну, подивіться, якби не знімала, вам не побачила б. Шавлія. А що це з нею зробилося? Влага тут є. Під'їло щось. Ладно. Зараз дознімаю вам, викопаю і буду дивитися, що за біда. Ну і тут ще покаже себе оця ось гортензія теж волотиста. Що може, роздивлюсь, що за сорт. Ну, ось якось так. Ну, на цьому поки все. Як буде щось в мене цікаве, вам обов'язково зніму, покажу. А поки що кажу вам до побачення і всього вам найкращого. Все буде Україна!